Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про рішення, за яким сертифікати за зруйноване житло можна буде дарувати. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту. Там ми поговорили ще про демобілізацію строковиків та як ми зможемо контролювати роботу місцевої влади. Нардепи ухвалили в другому читанні рішення щодо сертифікатів за зруйноване житло, і я думаю, що тут пасуватиме загалом нагадати, як взагалі працюють ці сертифікати і кому їх видають.
Виплачувати компенсації через єВідновлення держава запланувала в кілька етапів. Перший етап, який запрацював десятого травня минулого року, він має покрити дрібний ремонт пошкоджень осель. Другий етап – відшкодування повністю зруйнованого житла. І ось тут уже виходять на сцену так звані електронні сертифікати, які даються як компенсація за зруйноване житло. За нього можна буде придбати житло на первинному чи вторинному ринку, або ж інвестувати у майбутню нерухомість. І третій етап – компенсація капітальних ремонтів вартістю понад двісті тисяч гривень.
Я бачила допис від мера Ірпеня, і він писав, що на черговій сесії міськради прийняли двадцять скасувань сертифікатів, тому що через низький коефіцієнт розрахунку вартості квадратного метра зруйнованих квартир старого житлового фонду власникам буквально не вистачає грошей, щоб купити нову нерухомість, і вони просто відволік... відмовляються від таких виплат. Виходить, що ця система з сертифікатами не так добре працює.
Так, вона дещо така, знаєш, досить була сира, і вона потребує доопрацювання. Зараз такий класний, як на мене, внесли проект закону. Він дозволяє передавати власність іншій особі будь-яким способом житло. Це купівля, дарування, придбане з використанням ось цього електронного житлового сертифікату. Раніше, я хочу нагадати, що діяла заборона таких операцій на п'ять років.
А чого так?
Щоб не було ніяких, на думку, знову ж таки, як ми бачимо, що воно зовсім не працює і добре, що його змінюють, щоб не було ніяких зловживань. Що тобі дали сертифікат, і ти п'ять років маєш бути там власником цього житла, чи там ти не можеш його здати, наприклад, в іпотеку. До речі, новий законопроект дозволяє здавати житло це в іпотеку. Це значно, на думку законодавців, може полегшити фінансовий стан людини, яка там потребує в цьому. Бо ми знаємо, яка зараз, на жаль, ситуація фінансова, економічна в країні. І дозволяє залучати кредитні кошти за державною програмою «єОселя», щоб оплатити різницю вартості житла, яке купується коштом житлового сертифікату. Раніше я хочу нагадати, що такої опції не було.
Оце якраз зможе допомогти тим людям, яким бракує власних коштів, а, і так само бракує коштів від сертифікату.
Так, зможе допомогти.
Раніше ми говорили про постанову від уряду, якою він дозволив інвестувати кілька сертифікатів в один об'єкт.
А чому для того рішення було достатньо постанови Кабміну, а тут пишуть цілий законопроект?
Через те, що це проект закону, який вносить зміни до деяких законів України, які регулюють саме ці питання. Питання іпотеки, питання, от, наприклад, вносяться зміни в закон України про нотаріат, які там передбачають зміни у порядок посвідчення договору придбання ось цієї, там, допустимо, квартири, придбану за житловий сертифікат. Тобто, якщо ми вносимо зміни в закон, ми це можемо робити тільки відповідним законом, не постановою Кабінету міністрів. Тобто ніякої такої юридичної підвоху, скажімо так, тут немає.
Якщо говорити про компенсації, то люди стикаються тут ще з однією проблемою. Вони скаржаться, що коли їм потрібно припинити право власності за знищений об'єкт, це займає якусь неймовірну кількість часу. Чому так?
Потрібно припинити право власності на знищений об'єкт, а це потребує досить довгого часу, і за відгуками перших власників нового житла цей етап займав найбільше часу та зусиль.
Там якась бюрократична процедура довга.
Тому зараз... Так, там довга бюрократична процедура була, зараз вона дещо спрощується. Я читала повідомлення Мінцифри, і вони сказали, що для припинення права власності на знищений об'єкт нерухомості тепер достатньо витягу з реєстру пошкодженого або знищеного майна, який можна отримати в нотаріуса чи в місцевій раді. Тобто це так бюрократично дуже зменшує відстань коридорів, які треба пройти для того, щоб отримати одну бумажку.
Мені здається, що ця сфера компенсацій – це, в принципі, одне з небагатьох, що ми хвалимо останнім часом, тому що влада справді спрощує процедури і йде назустріч людям.
Так, я абсолютно погоджуюся з цим. Я вважаю, що російська агресія досить так нищівно пройшлася по житлу, людям немає де жити, і, знаєш, щоб не було якихось таких житлових казусів, все ж таки круто, що щось роблять і роблять в правильному руслі.